Який поїхав на рибалку на озеро Шевченка біля тополів. Коли знялася буря, дерево впало тополя на машину, він якраз був в машині. Має щастя, що зігнуло машину вдребезги, машина з капітального ремонту. Витягували його чи СМСники, ну, чи МСники і цим от. Розрізали дверки, витягували з машини. У хворий відробився легким іспугом. Є забій грудного відділу хребта по типу вторинного грудного радикуліту. Ну і здавлення гомілки незначне. Загальний стан хороший. Машина, звісно, ремонту не підлягає. Решта людських таких жертв не спостерігалося в лікарні, не зверталися.